Кого ти радиш читати і слухати для того, щоб орієнтуватися в ситуації?
Інформаційний спротив, це от наша, я не знаю, громадська організація, там недержавна якась там структура, вони дуже якісно роблять матеріали. Я, <laughs> я ще слухаю Арестовича, він робить просто таке коротке зведення по розкладах, тому що у нього, ну він же ж як радіо, у нього купа сприймачів інформації і, і купа знайомих служить, і вони йому подають інформацію, в тому числі, якби і ми коли на якихось напрямках були, то я з ним взаємодіяв. І він так само дуже швидко дає взаємодію по місцях. Тобто вечірнє радіо Арестович, він досі дає швидку викладку розкладів, що де відбувається. Стосовно ще до точності, я не зустрічав у нього якісь.
А немає питань до точності?
Як коли були от по Високопіллю цієї історії, ми тоді якраз під Високопіллям було, то тоді багато хто помилявся стосовно того, що там обходять, не обходять Високопілля, <laughs> а ми якраз там сиділи, і я тоді якби і кажу, що там, <laughs> ні, там історія якби значно песимістичніша, чим є. От, тому я не зустрічав, щоб у нього якісь були там помилки.
Ні, ну найрезонансніший випадок був з ракетою, ти ж пам'ятаєш.
Ні, так це ж це лише питання трактування. Це, ні, тут же ж не діло в тому, збили, не збили ми цю ракету, це не, не грає ніякої ролі. Все одно всі розуміють. Коротше, це використали хейт до Арестовича, якісь політичні розклади для того, щоб просто цю історію якби там замилити. Там насправді в цьому контексті там він нашкодив нашій державі, а російські канали показали. Тут справа в тому, хто взагалі дивиться. Якщо ти дивишся російські канали, то ти якби, ну, в якості гумора їх можна дивитися. Якщо ти дивишся, що вони про нас кажуть, що вони об'являть нас там фашистами там, і так далі, ну це тоді треба бути дебілом, мабуть. Він допустився там тоді помилку, він сам про це визнав, але це ні до чого не призвело. Як, як наша ракета, яка, я не знаю, там зараз встановилися, не встановили, та що упала в Польщу, там загинув тракторист. І що, і ніхіра, тому що це внаслідок російської обстрілів ведеться війна, тобто це навіть Польща до цього віднеслась порозумінням. Ну, якщо Польща це якби зрозуміла, то наші, наші всередині це роздувається. Просто український цей хахлосрач, якби це, це любов до цього. В таких воєнних контекстах тут Арестовича можна використовувати, він швидко організовує взаємодії по секторах, от зв'язати між собою там підрозділи, у нього це добре виходить швидко робити в деяких місцях.
Ти ж розумієш, головний хейт був навіть не через те, що це якось можуть використати росіяни, тому що багатьом українцям просто пофіг на те, як можуть використати росіяни. Це про внутрішню комунікацію. Це про комунікації.
Ну, це був просто хейт Арестовича. Це просто тому, що спочатку вони е, облизали його, а потім е, вже язик натерли, кажуть, давайте в нього плюнемо. Це нормально. Він до цього був готовий, тобто він же ж, е, я думаю, не жаліється, це нормально. Тобто я не, не знаю, мене вже теж там десь.
Ні-ні, я мав на увазі, я, я мав на увазі комунікацію між державою і суспільством.
<laughs>
Е, про те, як треба, варто і як буде корисно або не корисно подавати інформацію.
А він же ж не держава. Е, тут діло в тому, де, де, де держава, де Арестович, не штатний радник без зарплати, раз. Два, де були оці всі хейтери Арестовича тоді в березні місяці? Половина з них повиїжджала тоді з Києва, тікала, і як мінімум не сиділа в центрі Києва, які всі очікували, що його просто захоплять або розбомблять, а він там тоді сидів.
І, ну, він там сидів, тому що його там тоді бачили. От, відповідно, а не, хтось може думає, що він десь там від'їхав, хоча б там в район Вишневого. Ні, він не від'їжджав в район Вишневого. Тому е, він тоді свої задачі впорався. І само собою, що десь допускаються можуть помилки. Так всі допускаються помилок. В будь-яких операціях є помилки, десь допускаються помилки всі наші державні інституції. Е, їх там за це розформувати або там повісити, розстріляти, ви там придумали, що там Арестович винен в ракетних обстрілах. Це якби український цей фейсбук-хейт, тому що, ну, розслабили булки, шановні громадяни, тому що війна ходить далі. Зараз е, трошки знову тонізується, коли почнеться оце, що почнеться на Сході.